Добрий вечір. Вітаю. Мені вже сказали, що я у прямому ефірі. Вітаю вас, друзі. І е, сьогодні в нас е, запланована цікава арт-лекція і зустріч з лекторкою, з людиною, з культурологинею, з кураторкою багатьох проєктів. От, і е, так як в нас е, зараз місяць присвячений акварельним технікам, так, і в нас е, проходить марафон. Я прошу вибачення, що так трошки е, зупиняюся, тому що я хочу запросити, да, пані Леону. Наразі зараз. Чудово. Я прийняла запит. Ми чекаємо на приєднання.
Добрий вечір.
А, супер! Добрий вечір. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Вітаю. Друзі, я хочу вам представити з нами сьогодні і насправді ще раз дуже дякуємо від імені всіх студентів Open Art Academy, пані Льона, що ви погодились і підготували таку неймовірну лекцію, яку ми наразі почуємо про присвячену акварелі. Сьогодні з нами, друзі, курту, культурологиня, я боюсь вимовити це слово неправильно, пані Льона Радченко. Розкажіть, будь ласка, що ви нам сьогодні підготували, бо я так в передчутті, <laughs> насправді.
Да, добрий вечір. Ви знаєте, тема акварелі насправді мною ніколи не підіймалася, того що акварель – це з одного боку доволі вузька тематика, з іншого боку, начебто доволі загальна. І от знаєте, коли ти якось досліджуєш якісь техніки живописні, да, тобі здається, що акварель – це начебто щось таке просте. Ну, принаймні, нам таке постійно так подавалося, що акварель, знаєте, це якісь такі, ну, такий жіночий, декоративний, начебто, вид мистецтва, який можуть опанувати всі, хто завгодно. Але насправді, якщо ти коли-небудь намагався, да, працювати із аквареллю, ти розумієш, що це дуже-дуже складно. Ну, принаймні я, да, як людина, яка там якимось чином дотична до мистецтва, я не могла не брати якихось, якісь участі в якихось майстер-класах.
І, власне, от для мене акварель – це найскладніша техніка. Зрозуміло, що це пов'язано, можливо, і із темпераментом в тому числі, того що акварель, вона вимагає дуже великої зосередженості, дуже великої охайності. Ми ж розуміємо, да, що робота з аквареллю, ну, це саме та техніка, яка не допускає якихось помилок. Що темніше ти зробити ще зможеш, а світліше, якщо ти вже запортачив, да, то навряд чи. Плюс акварель, вона така сама по собі дуже складна, того що там начебто ти починаєш із графіки, да, ти промальовуєш олівцем оце все зображення, а потім ти нашаровуєш оці фарби, і ще й ти не використовуєш, умовно кажучи, чорну фарбу в переважній більшості, ну, принаймні, да, акварель цим відрізняється, що там немає біліл, і що ти дуже помірно використовуєш чорну або не використовуєш зовсім. Отже, це дуже, да, це дуже-дуже складна історія.
Браво!
Для мене це дуже складно.
<laughs>
Для мене люди, які можуть опанувати акварель, це от просто генії. У мене дуже багато подруг опанували акварель, я ні, от чесно скажу. От мені легше там акрилом, олією, мені це, це зрозуміліше, я розумію, що за чим, я можу це якось прорахувати, а акварель – це от ти маєш бути супермайстром в цьому. Тому, да.
Ви, ви знаєте, да, якщо можна, я вставлю е, е, два слова, тому що насправді наразі проходить марафон, да, акварельний. От, і люди долучаються і малюють, і коли є змога бачити, як це робити послідовно, чи це по мокрому техніка, чи це там з грануляцією, да? І люди дуже гарно повторюють і беруть цей досвід собі вже там в скарбничку, який зможуть потім повторювати. Тому е, це супер, що наразі можна долучитися і показово от, бачити, як це робити. Але ви настільки чудово розповіли про акварель, що я заслухалася. Вибачте, що вас перебила. Друзі, я ще, ще два слова. Я хочу вам сказати, що ви можете в процесі, будь ласочка, якщо у вас будуть питання до пані Льони, да, ви можете написати, я буду слідкувати і зачитувати в процесі для того, щоб не перебивати вже надалі нашу чудову лекторку. Да, і будемо вдячні вам, якщо ви поділитеся, звідки ви до нас долучилися і звідки ви нас бачите, дивитеся. Я передаю вам слово, тому що я знаю, що ви підготували дуже цікаву лекцію і хочу, щоб ми втиснулися в наш час. Дякую, вибачте.
Так, дякую. Насправді, от коли ви мене запросили поговорити саме про акварелі, я така думаю, ну господи, ну що ж там казати, ну акварель – це просто красиво, ну от що там можна так розписувати? А от поки ти готуєшся до лекції, ти розумієш, що ага, а я ж і оце хочу розповісти, а я ж і оце хочу, того що в Україні є дуже круті акварелісти, які відомі за кордоном.
В Україні є відомий аквареліст Тарас Григорович Шевченко, у мене є окрема лекція про нього як художника. Плюс є світові сучасні акварелісти або є акварелісти, з яких все починалося в Європі. І начебто потроху-потроху, і кожного хочеться згадати. І, до речі, от на своїй сторінці о п'ятій вечора я спеціально зробила допис, де зібрала, умовно кажучи, дев'ять акварелістів, щоб можна було хоча б по одній роботі їхній подивитися, да, якщо ви захочете, ви подивитесь, щоб потім загуглити, наприклад, цих акварелістів.
Чудово.
Там і жінки, і чоловіки, да, це про те, що акварель – це не має якоїсь гендерної такої приналежності, як колись вважалося. Того що, от знову ж таки, у мене є лекція про артфемінізм, про шлях жінок в мистецтві. І раніше чоловіки вважали, я ж кажу, знову ж таки, ну що декоративна така історія акварелі, оце жіноча справа. І це начебто щось таке просте. Да, печворк, акварель, це ж так просто. Чайні сервізи малюйте, малюйте ангелочків, малюйте пейзажі. І потім вже е, дівчата, які розвивали цю історію, вони доводили і через акварелі в тому числі, наскільки це складна техніка. Це ж не про те, що ну, кожен дурак або дурочка це зробить. Це не так. Це дійсно треба мати хист. І у мене, до речі, от в скарбничці на сьогодні є багато таких історій. От у мене там серед всіх акварелей є, наприклад, акварель, є така відома сучасна акварелістка Венета Дочева, або Дойчева, ще кажуть її прізвище. Вона народилася в Софії, у неї дуже класні акварелі. І історія така, що свого часу всі помітили її талант, але її не взяли в художню школу в Софії. І вона відчаялася, ну, дівчина.
Так зазвичай чомусь.
Да, да, і вона покинула взагалі заняття акварелі. Ну, вона подумала, що ну що це за мистецтво, да? Краще от я після закінчення школи піду на юрфак, я стану дуже відомою адвокатесою, да, або адвокаткою, і отак буде моє життя. І в двадцять два роки вона потрапила на виставку аквареліста, який свій час, час, е, господи, шлях почав у п'ятдесят років тільки, як аквареліст. І от вона потрапляє до нього на виставку, вона з ним починає розмовляти, слово за слово, і він каже, ви знаєте, я чогось думаю, що ви станете дуже відомою акварелісткою. І вона так ще з цього посміялася, вона каже, ну де я, де акварелі, я не малювала з дитинства все, мене як відфутболили з цієї художньої школи. Ну окей. Вона прийшла додому, але ця, ця розмова у неї засіла. Вона прийшла додому, наступного дня вона купила дитячу акварель. Вона спробувала малювати, звісно, у неї нічого не вийшло. І вона думає, ну боже, я безталанна, ну от куди я лізу, ну де то було? Але я пішла наступного дня і купила їй професійну акварель, ну кращу, кращий папір купила відповідний. І коли вона каже, коли я спробувала намалювати по разу, І вона каже, таке відчуття, що я акварелью малювала, ну, все своє життя. І вона почала малювати для себе. Почала подаватися на всілякі виставки. Вона, до речі, починала, подавалась, подавалась, і потім подалася в Пакистан і зайняла там друге місце на міжнародній акварельній виставці. І з того часу її почали замічати, помічати, і вона виставлялась і в Софії, і в Братиславі, і в Варшаві, і всюди, і вона вже почала заробляти гроші. Причому там друг сім'ї сказав, давай ти свою першу акварель продаш, ну десь там в галерею виставиш. Вона виставила її, щойно ж купили. Це про те, що от вона навіть каже, про підтримку, да, людей, що поруч, про підтримку мами, про підтримку друзів, друзів сім'ї. І вона про те й каже, що якби не було цієї підтримки, вона б ніколи не повернулася до, до акварелі, не стала б всесвітньо відомою акварелісткою. От про те, наскільки це важливо. Але знову ж таки, про стійкість. От вона каже, у мене така велика підтримка серед болгар, серед моїх е, батьків, там, серед моєї родини, але, наприклад, болгарські художники мене не люблять. Вони навіть її не взяли зі всіма заслугами в Союз художників Болгарії, розумієте? І вона каже, ну і що, я народна художниця, хоча вона от тепер всесвітньо відома. Тому я раджу от потім погортати, да, і погуглити Венета Дочева, того, що це такий, ну, знаєте, коли ти зневірюєшся, коли ти думаєш, що ну що таке, ну що я там, ну малюю я пейзажі, да?
Це гарний приклад.
Ну всі малюють пейзажі, ну чим я видатна? Але насправді ти потім оце розумієш, що ти дійсно чимось відокремлюєшся посеред усіх, навіть якщо десять людей намалюють той самий пейзаж. А якщо ми сьогодні кажемо про саме осінні акварелі, да, знову ж таки, складно виокремити, ну, всіх акварелістів і сказати, от осінні пейзажі, вони чимось особливі. Ну, вони дійсно особливі, того, що вони багатьох надихають. Але є акварелісти, я от помітила, коли робила такий зріз, от ті, хто живе, знаєте, в Португалії, в Іспанії, у них осінь, вона ж не так, ну, виражена, да, проявлена в природі. І тому у них менший відсоток цієї осені. От якісь там українські акварелісти, да, ті, хто там туди нордичніше знаходиться, у них цієї осені більше.
Карпати, так, да.
Того, що якщо я іспанець або португалець, у мене постійно там літо, умовно кажучи, або я на Мадейрі десь сиджу. Ну, це така особливість, да? Це не можна сказати, що або вони не люблять осінь, або вони не можуть її зображувати, ну, якось так. Ще я хочу зауважити, сказати обов'язково, щоб звернули увагу на таку мисткиню, як Рукіє Гаріб. Вона турецька мисткиня, вона народилася в Турції, там в маленькому такому містечку. Потім вона, до речі, закінчила університет Гази, і потім вона і навчалася в Анкарі, і викладала в Анкарі. У неї дуже класні гіперреалістичні акварелі. Ну от коли ти дивишся і думаєш, що це фотографія. Вона дуже часто працює з водою. У мене в цьому останньому дописі там є таке жовте листя, яке під водою лежить і воно виблискує. У неї супер гіперреалістичні роботи. Це от коли дійсно не просто реалізм, а здається, що це фото, ти не можеш відрізнити. Якщо ти б не знав, що це акварель, ти б побігом подумав, що це саме, да, фотокартка.
І вона цікаво працює, того що от всі художники, вони ж по-своєму працюють. Хтось працює на натурі, да, на пленері, вони там на open air цей виїжджають і працюють. А вона працює саме у студії, вона вже на пенсії, до речі, вона не викладає, вона, здається, шістдесят четвертого року народження. Ще раз, Рукія Гаріб, всі ці люди, яких ми згадуємо, є у цьому дописі. От це, щоб ви так не забували. Вона любить працювати в студії, вона сама робить фото, вона одразу композиційно це робить, приходить і потім в студії працює. Але при цьому, при всьому, вона начебто використовує такі класичні акварельні техніки, оце мокрим по мокрому, прозоре по прозорому, але для якоїсь експресії вона може використовувати сіль. Да? Хто працює з аквареллю, ну навіть елементарно, хто художку закінчував або да, там діти, діти навчаються, знають, що сіллю дуже класні можна такі неочікувані ефекти отримати. отримати. От вона цим не нехтує, вона з сіллю теж працює. От, і цікаво, але при цьому, при всьому, при тому, що вона працює у модній такій сучасній техніці гіперреалізму, вона каже, що вона не використовує прийому гіперреалізму, і вона дуже швидко працює над роботою. Хоча, якщо ти не розбираєшся, то це звучить не дуже швидко. От над однією аквареллю вона працює п'ятнадцять-двадцять годин. Але для неї, ну, оскільки от це прям фотографічна така чіткість, для неї це дуже швидко. Вона каже, ні-ні-ні, я не працюю гіперреалістичними техніками, п'ятнадцять-двадцять годин всього лиш. І оце готова у мене така фактично фотокартка. Ну, отже, дуже, дуже класно. Але ще такий цікавий момент, оці всі жінки, які працюють з акварелями і стали всесвітньо відомими, ну такі, що ми от і прям захоплюємось ними, вони всі кажуть про такий дійсно якийсь медитативний стан, медитативний ефект. Вони кажуть, що ми завжди дуже готуємось, ми зранку встаємо, у нас є якийсь свій такий обряд типу медитації. Я п'ю каву, слухаю особливу музику, я дуже налаштовуюсь, я не просто так з кондачка сіла, да, і експресивно щось намалювала. Що от акварель, вона потребує, вимагає від мене якоїсь дуже серйозної сконцентрованості, і от якось так я до цього підходжу. Але це я так забігла наперед і розповіла про жінок-мисткинь. Але насправді, якщо будемо говорити, то акварелью не нехтували і Сезан, і Ван Гог, да, і Дюрер свого часу, і навіть нас, наш Тарас Григорович Шевченко був визнаним акварелістом, не лише гравірувальником, а акварелістом. Отже, от, наприклад, той самий Сезан, у нього залишилось е, у спадок дев'ятсот олійних робіт і чотириста акварельних. От наскільки, да, як багато акварельних робіт. Це означає, що, хоча ми його знаємо як імпресіоніста і постімпресіоніста, але скільки у нього акварельних робіт, а скільки у нього ще залишилось ескізів, малюнків, а скільки він знищив своїх робіт. Він же був таким перфекціоністом, і він дуже багато знищував, він дуже для, до себе критично ставився.
У нього дуже таке цікаве життя, того, що він там жив, наприклад, із натурницею своєю, з якою він не розписувався, але намалював там двадцять вісім її портретів. І його батьки змусили його одружитися, того, що вони були дуже релігійними католиками. А він не хотів одружуватись того, що він її не кохав. Ну, коротше, там такі серйозні зав'язки, знаєте, в біографії, от що він був таким дуже до себе е, нещадним, нещадною людиною. Але чим цікавий Сезан нам з точки зору акварелі, це тим, що він використовував чорну фарбу. От я знаю, що, ну, мені принаймні казали, я не закінчувала художніх школ, але казали, що якщо ви малюєте акварелью, то чорний, будь ласка, відкладіть. Так от Сезан його активно використовував для затемнення, щоб туди якихось контрастних тонів таких от, да, ну, взяти, або для якоїсь експресії, для якоїсь завершеності, і навіть не нехтував там контури якісь проводити чорною фарбою. Тобто у нього були такі чорно-білі градієнти. І це от дуже цікаво, того, що він дуже сміливо обходився із цією аквареллю. Тому Сезан прям супер для нас, ну от прям взяти його за основу. Навіть є три техніки основні акварельні, які він використовував. От можна навіть про це почитати, що там і мокре по мокрому, і так, і так. Він, ну прям цікаво, як він спочатку наносив плями ці контурні, прям по формі він наносив, що він починав саме з синього відтінку, а потім додавав червоний, зелений, жовтий, тобто у нього є своя послідовність, як він працював, це прям супер здорово, да? Що він от таке прям за собою залишив, ну так, да, да, так багато всього.
Цікаве дослідження, так.
І ще у нього є цікава історія, що у нього був друг, якого покинула свого часу дружина е, і е, з дітьми. Цей друг, чи то поштар він був, ну щось таке. І Сезан, коли переїжджав зі столиці кудись, всі свої роботи, всі свої надбання залишив цьому другові. Ну, це от про те, що да, людина була настільки в мистецтві, настільки він не думав про наживу, настільки він не думав про своє надбання, що от так от цікаво це сталося. Знову ж таки, це ми поговорили про Сезана. Є ще ж у нас Ван Гог. Ван Гога, знову ж таки, нагадаю, що одну акварель я вивісила. От ті, хто не знайомі з Ван Гогом з початком його творчості, а Ван Гог же ж теж дуже цікава особистість, у мене є про нього лекція, <laughs> знаєте, я як цей, як студент, який вивчив один квиток про блох, і який каже, так от, якби то були блохи, я б вам розповів. Так от, про Ван Гога є, до речі, онлайн-лекція, да, і там є акварель, і хто знає, як починався його шлях, що він починав вже не з експресіонізм, з експресіонізму, да, а з їдців картоплі, що це були зовсім інші там тони, дуже такі похмурі. І от у нього є акварель прямо в цьому такому стилі.
От, і якщо ви знаєте, да, його творчий доробок, то цікаво дізнатися, що він із акварелі так само починав. І взагалі Ван Гог дуже любив е, японізм, да, японську культуру, тоді ж був прям шик в, у Франції, де всі з'їжджалися у Францію, стікалися, щоб навчатися мистецтву. От, і тоді вони і японські оці всі гравюри перемальовували, в тому числі і в акварельній техніці. І Ван Гогу це було властиво, він прямо панував акварель в тому числі. І, до речі, якщо кажемо про Ван Гога, то він умніця і нам цікавий ще з тієї точки зору, що він був фактично самоук, да, що він там брав лише майстер-класи один рік, він там в майстра навчався, що у нього не було базової освіти, що він отак от просто ходив і брав те, що йому треба. Плюс у нього ж дядя був видавничою справою займався, плюс там продавали вони картини з братом, і він от просто сам само, самоосвітою займався, він просто знався, у нього була така велика надивленість, що називається, і він тому міг сам проводити будь-які лекції взагалі, да, і бути, він міг заробляти просто елементарно на консультаціях, як культуролог, як мистецтвознавець, просто настільки він був у темі, що називається. Так що я от якраз до слова, я прихильник самоосвіти більше навіть, от на сьогодні, да, що можна піти і взяти десь якусь альтернативну освіту, і не треба на це витрачати там шість-сім років свого життя. Я от про